Насправді, все, що в цьому документі написано, це було те саме написано в анонімних телеграм-каналах, в пасквілях Андрія Портнова, який працює і працював на, точніше, на офіс президента від самого початку. Навіть нагадаю, що його найближчий соратник Писаренко свого часу був неформальним представником Зеленського у Верховній Раді в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тому е, всі ці пасквілі і вид вижимки із них, е, які були плюс е, якісь такі, знаєте, там е, якийсь такий а, огляд, да, там е, попурі із е, всіх тих е, ідіотських кримінальних справ, воно і було викладено. Власне, це те саме з секретністю, як я свого часу прочитав шифрограму від Ради національної безпеки і оборони, яку вони надіслали до Держспецзв'язку з вимогою вимкнути з державного цифрового мовлення п'ятий, прямий і еспресо. А гриф таємно, нічого, жодної інформації, яка могла би бути таємною, нема, крім наказу, а що це який йшов від безпосередньо тодішнього секретаря ер ен бе о Данилова. Так і тут. Вся ця історія, це означає одне, що влада хоче зробити так, щоб ні українці, ні дипломати, які присутні на засіданнях, ні журналісти, які транслюють в своїх стрімах або на тих самих вимкнених із цифрового державного ефіру каналах, все, все одно вони є популярними, бо люди дивляться їх або в Ютубі, або на інших приватних стрімінгових сервісах, то е, вони просто хочуть, щоб вся ця ганьба просто зникла із медійного поля. А чому? Да тому що дійсно все, що відбувається, це такий жах і така ганьба юридична, що ну, для державної структури це просто фактично вони помножили себе на нуль тими всіма історіями, якими вони намагаються обґрунтувати а санкції проти Порошенка, причому які запроваджені за їхніми е, словами а превентивно. Ну, знаєте, превентивну юстицію останній раз я чув, читав про те, що вона була в нацистській